Доброго.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вы откуда будете?
А вы как вы думаете, если я разговариваю на русском языке? И интересно было узнать у вас, если вы меня понимаете, понимаете?
Там, я думаю, вы можете быть из любой страны, которая была оккупирована Российской империей и Советским Союзом. Поэтому, ну, вообще очень большой разброс. Вы можете даже быть из какого-нибудь страны соцлагеря, в которые изучали русский язык как язык оккупантов.
Правильно говорите. Хватит, я понял.
Сейчас украинцы даже изучают русский язык, потому что надо как-то допытывать пленных. Понимаете?
Я вас услышал.
Поэтому откуда вы, признавайтесь? Неужели из Россиюшки?
А я не буду?
А, все, увидел ваш вот этот откос, это только на России такие, да. Натуральное дерево.
Какие? Ну, пожалуйста,
Натуральная краска еще тех времен. Угрофин вы, нет?
объясните, пожалуйста, за слово «я увидел натуральный откос». Это что означает? Мне хотя бы интересно.
Вот эта вот хрень, которая у вас вокруг двери, видите, вот это вот.
Вот тут это?
Наличник. Да, наличник вот этот, видите, вот, вокруг двери.
А, так это дверь просто в соседнюю комнату.
Ой, ой, какая красивая. А ну покажите ручку, вот место и то, как она там цвет имеет такой.
Да, пожалуйста, мне не жалко.
Веревочка намотана. Вообще, вы где вообще? Это у вас квартира такая?
Нет, нет. А чего вы решили?
А где это? Какая веревочка красивая натянута там. Вообще антураж. <laughs> Вот это вот, это, чтобы не стучала дверь, да?
Да. Ну, вы прям в точку.
Так откуда вы?
Потому что
Или может это Молдавия?
нет.
Нет? Россия все-таки, да?
<clears throat> А за ручку я
Ну что мы будем гадать? Признавайтесь, из какого вы прекрасного российского города?
Хорошо, я объясню обязательно, абсолютно объясню. Но можно пояснить за ручку, пожалуйста?
Это вы должны пояснить за ручку.
Ну, хорошо.
Как вы эту дверь сберегли советскую до такого-то времени?
<chuckles>
Уже такого очень трудно найти. Вот это...
А чего она? Она целая.
Не, я же говорю, что она не целая. Конечно, она строилась на случай ядерной войны, эта ручка создавалась. Я же ее помню, эту ручку еще. Еще, когда я был в третьем классе, у нас такие в школе были ручки вот эти вот. Смотрите, там краски вот накрашено, смотрите, там можно содрать и найти под краской газету «Правда». Смотрите, это ж 1000 лет этой Ой, это просто...
Нет.
Ой, аж защемило, блядь. Какую страну потеряли вообще?
Ну, так а что?
Так, а я не понимаю, а чем она вам не нравится?
Она мне всем нравится.
Мне аж интересно.
Я говорю, это если бы это был дом-музей Бунина какого-нибудь, русского писателя, то да.
Ну так. Мгм.
А если это современная квартира вот с таким, то, конечно.
Ну, чуть-чуть вы не угадали с современной квартирой.
Ну все. Раскройте теперь секрет, откуда вы?
Я живу в частном доме.
А, прекрасно, прекрасно.
Да.
Где дом находится, в какой стране? Давайте от большого к малому будем двигаться.
Давайте начнем чуть-чуть издалека, а я вам обязательно, клянусь, я вам покажу и где.
Тогда поцелуйте меня в спину.
<chuckles> А меня в пупок. <laughs>
Говорит, так вы тоже издалека начинали. Ну-ну, давайте, что вы хотели сказать?
Ну так, просто я не понимаю, почему люди вот есть говорят, что правильно была пословица такая: "Встречают по одежке, а провожают по уму". Есть такая пословица в России.
А провожают в черном пакете российских солдат.
Правильно. Нет, это в этом я согласен абсолютно.
Да. Угу.
Я даже поддерживаю это. Даже.
Да?
Даже так, конечно.
Отлично. Вы тоже любите каждого 200-го русского?
Не совсем. Знаете почему?
И 300-го тоже? Ну и 300-го, да, согласен с вами.
Конечно.
Ну-ну, давайте ж приблизимся уже от спины, куда там вы ведете нас.
Нет, я солидарен просто. Не, просто мне задело за одно то, что я понимаю, что у вас такая теология сложилась, что в России все это загнивающее и как будто мы в селе все живем. Но не мы все.
У вас нету сел, нет, у вас деревни.
Правильно, да.
Потому что деревня, потому что из дерева, понимаете?
А знаете, чем отличается деревня?
У нас селение, село, из-за того, что селились люди, а с английского языка село — это убежище, прикиньте.
Нет. Чем отличается?
И получается, что вот, а у вас деревня, вот из дерева слепили, вот у вас дверь из дерева.
Нет. Нет, это нет.
Ну-ну, извините, что перебил. Так что вы там рассказывали про то, что я недооцениваю русских?
Да, я тоже пытаюсь. Деревня отличается.
Вы хотите сказать, что мы думали, что вы живете как черти, а потом мы увидели ваш дом, и оказалось, что так и есть.
Да, так русские. А чё вы? А чё вы? А чё вы? Я не понимаю одного слова «вы».
Так я с вами на «вы» же общаюсь.
Кто вы? Вы. Нет, вы видите кто-то кроме меня? Чё именно русский
Не, а мы уже на «ты» перешли? А, ну как ты живете?
Не, давайте так. Я познакомлюсь с вами, не буду грубить.
Андрей Анатольевич меня зовут, давайте упростим этот процесс.
Меня зовут
Я из Украины.
А, да. А меня зовут Роман, я тоже с Украины.
А из какого? С какой области?
Я з города Днепропетровск старый, а сейчас называется Днепр.
Так а чому ж ви зразу не сказали, що ви українець?
І я вільно. А того, що я хотів побачити ваше ставлення на те, що я ж тільки що сказав.
Так ви ж розумієте, коли ви розмовляєте, спілкуєтесь російською мовою, то звісно, що у вашого співрозмовника виникає відчуття, що ви росіянин.
Так. Росіян, так.
Да? Так а чому ви не використовуєте прекрасну українську мову?
Так, я хотів побачити вашу реакцію.
Так ви ж вже побачили, так а чого ж ви не українською мовою?
Ну, тому що мені так було зручно. Бо більшість, з ким я зараз балакаю і розмовляю, я не розмовляю з українцями і не розмовляю з росіянами. Я зараз в мене включило Румунію включила.
Вам так важко розмовляти, я бачу, українською мовою.
Ні, я погано, я приглядаюсь до телефону, що там написано.
А, так.
Румунія там написано. Ось тут. І все, не більше.
І що?
Ні, а я почув, що ви балакаєте на російській мові. Я дуже звучно розмовляю українською мовою.
Ну, так дивіться, ви ж зайшли через VPN, встановили Росію. З якою метою?
Я нікуди нічого не встановлював.
Ну, вас відображає, що ви з Росії, правильно?
Навіщо мені? Ні.
Ну, як це ні? Ну, мене ж відображає, що ви включили VPN і увімкнули, начебто, що ви з Росії.
Ви розумна людина. Як я можу в Україні включити VPN, щоб я знаходився, який може тільки туди входити в Росію VPN, щоб я заходив, але не виходив звідкіля.
Ви не розумієте, як працює VPN, да, трошки? Ну, нічого, нічого. Ви розумієте, що VPN саме для того, щоб змінювати ваше розташування.
Ви не розуміли. Там звідкіля супутник ловить місце знаходження через Google.
У, як все у вас запущено.
Я там знаходжуся, і воно показує, що передає на другу.
Супутник ловить ваше розташування.
А якщо ви знаєте, що таке удалений доступ, потрібно, щоб в
Як важко розмовляти українською мовою.
Росії був включений комп'ютер, так, віддалений, щоб там був включений комп'ютер, щоб з нього була мережа, щоб вона.
Віддалений доступ. Ага. Ну так і працює VPN, якщо ви не знали.
Так, ну в мене в Росії нікого нема знайомих, і я ніякий VPN не
Так не треба мати знайомих. Я вам ще раз кажу, є сервери, які роблять вигляд, що ви заходите з Росії, з Румунії, звідки завгодно.
Так. А я з України не можу зайти на російський домен, тому що в мене заблоковано російський домен .ru.
Прекрасно.
А я просто з українського UA.
Не треба заходити на .ru, не треба заходити.
Так.
Добре, я розумію, що ви, ну, не все розумієте на 100%. Скажіть, як ви там в Дніпрі, розкажіть, як там справи?
Це ви вже не розумієте.
Як ви розумієте, якщо я цей телефон придбав з Ізраїлю, і він був куплений в Росії, і вся прошивка на телефоні зараз стоїть, це я вам 500%, вона російська.
Я не розумію, чому ви сьогодні без шапочки з фольги сьогодні.
Там все прошивка, все. Я їздив в Запорізьку область, і навіть був і працював в такому місті, як Горіх. Місто Горіх. Горіх.
Горіхів.
Чув?
Ну, звісно, чув.
Горіх, да. Я там був, там так було файно і красиво, ну, а потім побачив, я, в якому воно зараз стані. Звездець просто. Я там був, там, я по центральній вулиці їхав, там було все чудово. А як зараз подивлюся, які мені присилають.
Ну, і як ви вважаєте, хто винний в цьому?
А як ви гадаєте?
Ну, я ж вас запитав перший.
Ну, якщо я вам скажу, ну, це буде для вас нонсенс, мабуть. Євреї довбані.
Вот это поворот, знаєте, як в тому відео. А євреї при чому?
<laughs> Як при чому?
Ну, розкажіть, будь ласка.
А, ви... Ну, от.
Євреї нас обстрілюють, ви хочете сказати?
Ні. Ні. Вони не обстрілюють. Вони хочуть посварити всіх, усіх, всю Європу.
Ну, так а посварити? Так ви вважаєте, що євреї нас посварили з Росією?
Так. І не тільки з Росією.
У мене виникло, знаєте, таке до вас питання.
І Росію.
Ви д***п?
Ні.
Ви впевнені?
Кажу вам відверто, впевнено, відверто.
Тобто Російська Федерація, яка окупувала український Крим, то в цьому винні євреї? Знаєте, в 2014 році.
Ну,
Ви скажіть, ви в цьому будинку з дитинства живете, да, я так розумію?
та, вже. Я так розумію, наша розповідь.
Я кажу, ви живете в цьому будинку з дитинства?
Так, чому так?
Мені здається, що вас отою ручкою в дитинстві добряче пуло по голові в свій час.
А чому ви за ручку прибрали?
Та того, що ну як можна нести таку дурню, будучи вже дорослою людиною, знаходячись в країні, яка знаходиться вже 10 років під російською агресією, розказувати якісь космічного ідіотизму, якісь ідеї висловлювати.
Вона її ще хрена.
Я, знаєте, спочатку засмутився, що сплутав вас з росіянином, а тепер дивлюся, що ну, ви навіть цікавіше, ніж росіянин.
Ну,
Ви внутрішній ну, шкідник, так назвемо. Тому що ви своїми ідеями, ну.
а, я знаєте, чого я шкідник, як ви кажете?
Ага.
А тому що ви сам єврей. <laughs> Ось, от і побалакали.
От это поворот. От і побалакали, да. Ну, питань більше до вас не маю.
Будь ласка, будь ласка, як закінчується ваше прізвище?
Лікуйте.
Будь ласка, скажіть, будь ласка.
Карпов Андрій Анатолійович мене звуть.
Карпов. Ну, у вас російське прізвище.
Так ви ж казали, я ж єврей.
Що ви тут? Ну, <laughs> Карпович <laughs> теж не переминули.
Бачите, щось не складається ніяк.
Так. І по вашому вигляду, так ви сказали,
Боже, скільки ж їбанутих у нас ще, це страшне.
що 82-го року, так? Так?
76-го, трохи не вгадали ви.
Так ви ж тільки що сказали. А, чи то не ви сказали? Будь ласка, звиняйте. Звиняйте. Ні, ні, то я тільки що розмовляв. Звиняйте. Я 76-го?
Ай, Боже.
Ну так.
Ну, це все ще треба знати до того, як нам буде важко виживати.
Ну, 76-го.
З такими. А скажіть, будь ласка, одне ще питання, і вже не буду вас турбувати.
Так вам 49 років, і ви так виглядаєте, як свиня.
Скажіть, будь ласка, за кого ви голосували на виборах 19-го року?
Хрю. Навіщо так виглядаєте? Тоді в мене була дурна голова. Та що, за цього єврея, єбучого. Так, я не буду стримувати свої. Не буду, ні.
Можете конкретизувати, за кого саме?
А він, Янукович не єврей, Порошенко не єврей, Ющенко не єврей, Кучма не єврей. Далі будуть ще здогад. А?
Питань більше не маю.
Ну все.
Зрозуміло тепер, хто визначив наше життя. Добре, давайте, удачі вам, тримайтеся.
Удачі, можете построїти місток на річку. А якщо ви такий українець, удачі.
Угу, давайте. Фух! <laughs> Боже, це страшне. Фух. Я скільки зарікався ходити по Україні, ну і не йшов же ж по Україні, розумієте? Як все обернулося, да? Боже, як нам важко бути. Оце виборець пана Зеленського. Я так, ну, наскільки я зрозумів.
Ой, ні, ну, дивіться. Розумію, що є така трошки думка, да, що друзі Зеленського, які виїхали до Ізраїля, той самий Міндіч, той самий Цукерман, що вони такі євреї. Да? І те, що вони грабували країну під час війни, ну, виходить, що так. І двушку на Москву відправляли. Але в глобальному сенсі звинувачувати, що Росія окупувала Крим, воювала ці 10 років, до цього 300 років, і звинувачувати в цьому якийсь конкретний народ, євреїв, наприклад, ну це така дурь. Це, я вважаю, це теж частина російської пропаганди. Коли перекладають, як то кажуть, з хворої голови на здорову, да? Коли кажуть, так ні, це ж не росіяни, це ж не русські. Вон, смотрите, дивіться, євреї. От. Росіяни дуже люблять такими справами займатися. Господи, який жах. Ні, він не хворий, не треба на людину наговорювати. Це звичайний громадянин України, такий, який він є, з усіма його недоліками. Просто вам треба розуміти, що поруч з нами є і такі люди, які вірять в люди-краби, в масонський заговор і в інші різні речі. І ці речі в наше суспільство вкидує в тому числі і російська пропаганда. І дивляться, що вистрілить, в яку дурь українці повірять. Для того, щоб створювати розбрат серед українців, вони так і перемагали. Сьогодні заявляє, ой, закрив, як її звати, господі, хотів вам сказати швидко, якась, ну, коротше, суть в чому, що вона каже? Вона каже, що росіяни отримують більше, ну, намагаються захопити і отримують більше від перемовин, ніж від війни. Тобто вони на перемовинах, дякуючи в тому числі в лапках Сполученим Штатам та іншим всяким, вони отримують більше за столом переговорів завдяки своїй пропаганді, завдяки своєму впливу. Це ж ненормально. Так, довбойоб він звичайний. Ну, громадянин України, виборець. Він прийде на наступні вибори. І йому скажуть: о, дивися, ось відро черешні. Відро черешні ж не єврей? Нет. Милости просим. К нашему шалашу.
Обирайте тепер відро черешенки. Трамп – це не Америка, Україна не Зеленський. Золоті слова. Я ж того і кажу. Що нам, <laughs> блядь, щоб це не виглядало, що нам треба немного потерпеть. Я не кажу. Ні, друзі, просто нам треба пережити це. Не потерпеть, а пережити. І владу Трампа, і владу Зеленського пережити з його всіми друзями-євреями, з його друзями-росіянами, з його потужними людьми, яких він презентував, як Шурма, наприклад, і його брат, які з'їбалися зараз за кордон, вивезши мільйони. Розумієте? От. А Карпов не Іванова. Я в Іваново не повернуся, я вам вже казав. Як ставишся до ідеї, що кожен виборець здав екзамен, перш ніж голосувати? Ну, дивіться, я можу як завгодно ставитися до цих прекрасних ідей, але ці всі ваші ідеї, вони протиречать нашому законодавству, Конституції і всьому іншому. Тому можемо скільки завгодно це обговорювати, але цього не буде. Кіпу з Іванова треба забрати. Блін, задовбали. Андрій вже ж єврей. Так було ціле відео. Блін, ви, мабуть, не дивилися його. Мені колись скинули, там цілий росіянин зняв. Блін, я треба було вам викласти розслідування, що, коротше, я єврей. Знайшли, мене там така фотка є. Ну, це просто був у мене такий, типу, плед. І я десь сфоткався, що було жарко, я отак на голову одягнув, а це просто плед. А він такий синя-білі тона, і він, от, коротше, це у нього цей наряд. Це якби ви ще знали, в якій ситуації я це сфоткав, ну, не важно. І вони все, це, коротше, він єврей, то він не то, ну, в общем. А де в Іванова синагога? Ну, нема мене, нема синагоги, що вам непонятно? Уїхала вместе со мной. Андрей, а ты продай свою квартиру в Иваново по системе Долиной. Ну, хорошая, кстати, идея. Да, я повторював і повторюю. Там же ж вони були, знайшли, типа, мою квартиру в Іваново, то я від неї не відмовляюся. Тобто можете і продати, гроші мені перерахувати. Так що, да, до речі, про гроші. Панове, отут можна підтримати нашого улюбленого блогера, і отут можна підтримати нашого улюбленого блогера. І там ще десь можна, і можна на YouTube підписатися теж, і тут можна підписатися. Так, це дно. Я голосував за Пороха і зустрів повномасштабку у війську. А цей придурок голосував за Зеленського, але чомусь він не у війську, і Зеля його навіть не кличе йти захищати країну.
У цьому фішечка виборів і демократії, тому що голосують одні люди, а відгрібають за їх вибір усі. Ну, знаєте, при всій моїй нелюбові до Зеленського, його оточення, до всього, що сталося, але я не думав, що мене більше буде дратувати президент Сполучених Штатів. Тому що, ну, чому? Тому що за Зеленського ми проголосували, ну, той за нього проголосував, і страждає Україна від цього. А за Трампа проголосували американці, і ми теж страдаємо від цього. Ну, як це, блін?